Логіка Різдва – перемога світла над темрявою, дня над ніччю, логіки над мракобіссям. Саме двадцять п'ятого грудня починає довшати день. І цій логіці відповідає Різдво за григоріанським стилем. Ще це перемога здорового глузду над нелогічними, хибними вчинками та висновками. Саме на цьому стоїть Росія. Своє окреме від світу Різдво, хоч неправильне, але наше. сьоме января свій День Побєди, дев'яте мая, від, який відрізняється від загальноприйнятого на один день. Своя карта світу з вигаданими ними ж державами чи територіями. Вигадувати світ – це нормально для дітей, але не для дорослих дядьків і ті-, і тіток. Коротко кажучи, вітаю усіх, хто святкує Різдво разом з усім світом, хто на боці світла, що перемагає темряву. Христос народився. Славімо Його!